Вітаю всіх! Повторюю Покровськ. М- Місто Покровськ. Пишуть про Д Р Г туди. Давайте так. Доля міста Покровськ до кінця літа. Доля міста Покровськ до кінця літа. Доля міста Покровськ до кінця літа. Боротьба. Бої за місто. Починається. Звісно, ласий шматок. Ану. Сильні бої. Карти всі боротьби, що тут мені прям вилізло. І наступ, рух. Так, кінцевий результат. Відбиття йде наших. <clears throat> Бойня щита. Бойня. Стабільна бойня. Покровськ до кінця літа залишається під контролем України. Дивимось. Ви знаєте, це відповідь так. Сила. Там звіздець буде. На даному етапі мені випадає. Ой, домовленості пішли. Слухайте, ну. Про щось там домовляться. Про щось домовляться. Цікаво.